двадцять восьмого червня олександрійці разом з усією Україною відзначатимуть День Конституції. Цьогоріч головному документу країни виповнюється сімнадцять років. День Конституції України – свято державне і відзначається щорічно двадцять восьмого червня на честь прийняття Конституції України у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тоді, у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, народні обранці працювали над основним законом усю ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня, загалом безперервно двадцять три години. Слід нагадати, що конституційні традиції в нашій державі існували давно, адже Україна стала першою європейською державою, яка створила Конституцію. Це знана у всьому світі Конституція Пилипа Орлика, що побачила світ у тисяча сімсот десятому році. Традиційно на відзначення свята у Києві, в обласних центрах та інших населених пунктах проводять урочисті заходи за участі органів місцевого самоврядування, громадськості та діячів науки і культури. Покладають квіти до пам'ятників видатним діячам українського державотворення, організовують святкові концерти та спортивні змагання. Не стане виключенням і дві тисячі тринадцятий рік. Відповідний указ про відзначення сімнадцятої річниці Конституції України президент підписав ще у лютому. Тож будемо святкувати.